Привіт, друзі! Сьогодні вирішила вам розповісти, як зробити маринад шашлика всього лише за тридцять хвилин. У кожного кулінара свої секрети приготування цієї ароматної страви, але одноголосно всі сходяться в одному: щоб отримати смачне і соковите м'ясо, необхідно попередньо його замаринувати. Спершу я розчавлюю чорний перець. Також беремо сіль, розчавлений перець, соєвий соус декілька столових ложок. Він сприяє розм'якшенню м'ясних волокон і робить шашлик ніжнішим. Також у цьому рецепті я використовую гірчицю в зернах, майонезу, все перемішали, а тепер приступимо до цибулі. Цибуля у швидкому маринаді відіграє велику роль. Потрібно брати на один кілограм м'яса три цибулини великих і потерти їх на дрібній терці. І все перемішати з нашим маринадом. Кладемо декілька е, горошків перця духмяного, лаврушку і все викладаємо. Наш маринад у м'ясо. Потрібно зараз все дуже ретельно перемішати. І не тільки. Нам потрібен кожен кусень м'яса пожмякати в руці. Його потрібно прям перетиснути, протиснути так, щоб м'ясо пропиталось маринадом. Це потрібно робити не менше десяти хвилин. І тоді дійсно м'ясо буде одразу ж готове до того, щоб його можна було вже пекти на вогні. М'ясо виходить ніжним і м'яким. Погляньте, що у нас вийшло. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.